3 гривні хочуть отримувати від кожного пасажира за проїзд ужгородські перевізники. Запевняють, чистий прибуток при цьому становитиме 6%, тобто 20 копійок. Наразі ж змушені працювати збитково. Здебільшого нарікають на подорожчання палива.
Якщо на початок року, ще там січень місяць, газ стиснений був 6 гривень 60 копійок за метр кубічний. Зараз ціна газу 8 гривень 94 копійки за метр кубічний. Дизельне паливо, коли ціна була порядка там 9 гривень, 9,30, то зараз ми бачимо до 15 гривень, 14 гривень.
На засіданні комісії з питань цінової політики транспортних перевезень звернення підприємців відправили на розгляд виконкому через місяць. За цей час воно має пройти громадське обговорення. На думку представників міської ради, у розрахунках перевізників не враховані всі аспекти ціноутворення.
Не врахована була саме методика врахування пасажиропотоків, так? Тому що електронної системи білетів не існує в Ужгороді, так? І тому ми не можемо порахувати, скільки пасажирів, ну, купує білети. Так? Ми можемо їх в реальному часі вирахувати.
Люди сприйняли підвищення вартості проїзду до 3 гривень негативно. Кажуть, готові платити більше, але не настільки.
Ні, 2,50 я ще согласна, щоб з цими копійками таскатися, а 3 гривні.
Якщо піднімуть заробітну плату, можуть піднімати.
То погано, коли підвищуються ціни, особливо для студентів, правда?
Я думаю, всі будуть проти. Нічого це не зміняє.
Громадські активісти, в свою чергу, нагадали перевізникам про минулорічні обіцянки щодо якості надання послуг. Зокрема, 2013-го підприємці в обмін на підвищення тарифів погодилися оновити автопарк та обладнати маршрутки системами GPS.
Ця система дозволить статистично розрахувати доцільність тої кількості машин на маршрутах.
Перевізники на це запевняють, готові встановити пристрої одразу після проведення тендеру. У міській раді додають, уже незабаром влаштують конкурс, на який вже зголосилися три фірми з Ужгорода, Луцька та Києва. Що ж до оновлення транспортного парку, кажуть підприємці, зрушення вже є.
Ми за цей час поставили на міські перевезення 4 нові автобуси, так? Тобто це реально те, що придбано, хоч це придбано не за власні кошти, за кредитні, але реально ми це зробили.
І представники влади, і громадські активісти сходяться в одному: якщо піднімати ціни на проїзд в ужгородських маршрутках, то і якість надання послуг має підвищитися. Зокрема, Автомайдан Закарпаття вимагає від перевізників виробити зручний для пасажирів графік руху автобусів, забезпечити належний технічний стан транспорту, встановити пристрої GPS та впровадити систему електронних квитків.